Привіт! Сьогодні я покажу, як я протестував свою штуку ось цю і піаніно як зробив.
Хто тут?
І буде розігрування між підписників. Може, хтось з підписників получити якийсь подарунок.
Якщо хочеш,
То підписуйтеся на мій канал.
Не виходить і так у мене.
Ну а що ж? А тепер ми починаємо. Всім приємного перегляду.
Що нашого листа
Ось така штука. Я тут ось це додав і
інопланетяни.
зараз немає, ну коли оце зроблю.
Але знаєш, так і вийшло.
Такого і ще це.
Мені здається, що ми теперішні для нас тодішні, це майже інопланетяни.
Такого. І тепер вимикаємо. Ой.
Мабуть.
Но піаніно ось таке.
Ну, я піду. Скоро прокинеться. Не треба, щоб він бачив нас разом.
Тут кожна англійська буква, тут 10 цих букв і 10 клавіш. Ось такі клавіші.
Їжачку, з ким це ти розмовляв? Та так, саме з собою. Їжачку, ходімо.
Отаке.
І так стільки часу втратили. Поки ми тут будемо гратися, там хтось обміряє нашу долину за нас. Їжачку, я до тебе звертаюся.
Ось таке.
Ходімо, час біжить. Та так.
Я скажу, що я це робив. Ось тут є така полоса, під нею блоки стоять. Ну і ще одну прийшлось додати, щоб не сильно подозрительно було.
Віє навмання, хай миється дощем земля, хай сонце хитре очі раз у раз.
І все.
А ми пустуємо щодня, а ми пустуємо щодня, ніхто, гадаю, не образиться на нас. А ми пустуємо щодня, а ми пустуємо
І ще той, хто хоче в друзях мене мати у Роблоксі, то дивіться, який я.
Доля не дарма дає нам раптом стусана, тому й цінуємо життя ми повсякчас. І ми пустуємо щодня, і ми пустуємо щодня, ніхто, гадаю, не образиться на нас. І ми пустуємо і ми пустуємо щодня, ніхто, звичайно,
Ось такий. Ну, у мене робаксів нема, то в мене все безплатно. Брови це разом з цим. Куди? Ладно. І той, хто добавить мене в друзів. І ще, якщо ми зустрінемося, і ви напишете, те, що підписалися на мій канал і в друзях у мене, і як канал називається, тоді ви можете отримати подарунок. Що ж, усім до зустрічі, ставте лайк. Всім пока-пока.